У Лозівській територіальній громаді родинам військових, які загинули, захищаючи Україну, передали державні нагороди. двадцять п'ятого липня перед початком сесії Лозівської міської ради ордена, медаль та нагрудний знак рідним загиблих вручали міський голова Сергій Зеленський, голова Лозівської районної військової адміністрації Володимир Ромах та начальник Лозівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Артем Требесов.
Відповідно до указу Президента України номер вісімсот три від двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня нагороджено молодшого сержанта Тертишного Максима Леонідовича посмертно. шостого вересня дві тисячі двадцять другого року у селі Великі Проходи Дергачівського району Харківської області під час виконання бойового завдання Максим Тертишний загинув. Відповідно до указу Президента України номер вісімдесят шість від двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня нагороджено солдата Захарова Юрія В'ячеславовича посмертно. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року біля населеного пункту Новоселівське Луганської області Юрій Захаров загинув. Орден за мужність третього ступеню посмертно вручається дружині загиблого героя Юрія Захарова Наталії Володимирівні та мамі Марії Федорівні. Відповідно до указу Президента України номер сто сімдесят від двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, медаллю за військову службу Україні нагороджено головного сержанта Звірянського Олександра Анатолійовича посмертно. Олександр був важко поранений під Бахмутом. двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року він пішов з життя. Вручається дружині та сину загиблого героя Олександра Звірянського Олені Олександрівні та Андрію, який наразі також захищає нашу батьківщину від російських окупантів. Відповідно до наказу командира військової частини А сімдесят чотирнадцять за самовіддане виконання свого професійного та морального обов'язку, вірність військовій присязі, нагрудним знаком шістдесят шоста окрема механізована бригада сухопутних військ нагороджено старшого лейтенанта Авраменка Миколу Олександровича. Посмертно. Микола Олександрович загинув сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року, тримаючи оборону на околиці міста Мар'їнка Донецької області. Вручається матері загиблого героя Миколи Авраменка Валентині Миколаївні. Шановні присутні, вшануємо світлу пам'ять загиблих героїв України хвилиною мовчання.